Наполняется счастьем идти на поет. Спасибо тебе, я тебя за все, Иисус, благодарю, любовь твою. что ты говоришь? Спасибо тебе. Я тебя за все, Иисус, благодарю, любовь твою, своим сердцем берегу и жду, когда в небеса. Растворяться и лицом к лицу Вижу я Тебя И с Тобой останусь навсегда Спасибо Тебе Я Тебя за все, Иисус Благодарю любовь Твою Своим сердцем берегу Своим лицом к лицу вижу я тебя, И с тобой останусь навсегда. Отець Небесний, ми дякуємо Тобі за милість і любов Твою, Господи. Халилуя, слава Тобі, хвала Тобі, Господь, за сина Твого, з яким ти обрігов, зріднив нас, Господь, і зробив своїми дітьми. Слава Тобі! Аллилуйя, Господи, ми поклоняємося Тобі, Господи, ми славу віддаємо Тобі, за ту жертву, яку Ти звершив заради нас, Господь. І ми з надією споглядаємо на небо, і одного разу ми зустрімо. Підемо з тобою, Господи, там вічності, і будемо вічно славити Тебе, ти достойний слави, ти достойний хвали, ти достойний поклоніння, Господь. Тому ми хочемо славити Тебе, ми віддаємо тобі шану, ми віддаємо тобі хвалу. Ми низько вклоняємось перед іменем Твоїм святим. Господи, прийми подяку з наших вуст. Ми дякуємо, ще раз ще раз дякуємо за Сина Твого, Ісуса Христа, нашого Спасителя. Слава тобі, Господь, слава Тобі, що Ти Сина Свого віддав заради нас, Господи, ми не були кращими за інших людей, але з любов'ю своєю ти простягнув свою руку до нас, Господь, Ти взяв нас за руку і повів свої вічні обідниці, ті, які ти обіцяєш для нас, Господь. Прослався в цьому служінні, Господи, звелиться Господь, хай ім'я Твоє прославляється, бо ти достойний слави, ти достойний хвали, Отець Син і Дух Святий. Амінь, я без тебе безсилий Господь, наче скотані руки. ледь-ледь оклена, бо на ще висоті, ще прилипла до кров, та не вкриться листям Я кричу Слова. Хоч вона дуже цінна і глибокий звіст має, та ніхто її не прочитає, я кричу, і плачу, голос триваю, що робить не знаю, я письмені бла. Маю, бо без тебе помираю, Господь. Отець Небесний, ми потребуємо тебе, Господи. Ти нам потрібен, Господь, ми без Тебе безсилі, Господи, ми без тебе немов та гілка, яка ледь-ледь тримається, Боже, але Ти є наша сила, Господь. Ти той, хто оновлюєш сили, Ти той, що наповняєш Духом Твоїм святим, Господи, ми діти твої, йдемо до тебе, Боже, наповни нас силою своєю, онови наші сили, Господь, дай нам джерело життя Твоє, Господи. Ісусе, ми потребуємо Тебе, Господь. Ми нуждаємося в Тобі, Боже. Ми просимо, Господь, будь з нами. Господи, оновлюй нас силою Твоєю, Ісусе. Молитва до Тебе. Ми поклоняємось Тобі, Господи, і ми славимо Тебе, слава Тобі, Господь. Алілуя Тобі, Господь. Я без тебе ми сили, Господь, наші скутані руки. Я без тебе мов гілка суха, що тримається леда й до клена, бо на ще висоті, ще прилипло до крони, та не вкриться листя зелений. я кричу і плачу, Голос надриваю, що робить, не знаю, весь мені. E Ти той, який дає життя, слава тобі. Господи, найбільше подяка тобі за вічне життя з тобою. Слава тобі, Господи, Алілуя тобі, Господь. Ми без тебе помираємо, Господи. Тому йдемо до тебе і просимо о новий Господь. І наповни силою Твоєю. Господь. Дякуємо Тобі, що ти чуєш нашу молитву. Господи, благослови надалі це служіння. В твої руки все віддаємо. Слава Хай буде повіки. Амінь.